І так, вітаю, розкажу, як попав на бабки. Вчора орав до обіда. Це вже сьогодні купив дозатора такого китайського, говняного. Але так купив бігом, щоб їхати в поле. А це оказався не дозатор. Коротше, я розказую суть. Різко вчора стало дуже важко крутитися руль, а потім взагалі відказав. Ну, я ж зняв шланга, подивитися, чи йде подача масла на дозатор. Тобто подача масла шланга йде. В бачок подивився, з обратки так само йде шланга масла. Ну, то есть НШ 10 качає. <clears throat> Все, ну на що грішить? Ну, ще, естественно, попробував, ну, циліндр двосторонній, ну, думаю, ж це є. Подкручував шланги, попробував лома колесо крутити, все нормально, ніде нічого не заїдає. Ну, але я ж думаю, даже, ну, коротше, щоб це щось з циліндру було, то скоріш там щось видавило б, чим не можна було. Ну, взагалі не можна було руля прокрутити. Естественно, що вранці сьогодні тулю, купляю отакого НШ. Ой, кажу НШ, такого дозатора купив. Китайське дерьмо, звісно. Але купив, бо треба їхати в поле. Ну, то я в мене отакий. Я ще сьогодні, я його вже вчора розбирав, то оказується, це ще класний дозатор, блін. Тут клапанця желізні, бо в цьому пластмаса. Ну, коротше, не суть. Суть тому, далі розказую. Поставив же ж я цього дозатора, а фіг там, нічого не помінялось. Ну і що, давай же ж я розбирати далі. Розібрав, ось зняв. Ну, ще раз наголошую, що кажу, подача була, тобто масло йшло з НШ. І тут откручував бачка, коротше, дивлюсь, дивіться, з обратки, ну що, значить, качає. Але виймаю, ось видно шліци на насосі. З'їджені до половини. Ось у мене старий НШ 10. Він вже не качав практично. То тут ще ці шліци в хорошому стані. Тут до половини більшої вони тонюсінькі з'їджені, але, коротше, заглянув туди. Ну, ще й не фокусує, не буде видно, мабуть. Коротше, всередині шестерня, оця, що йде привод на НШ 10. Її там злизало, але злизало, виходить, як? Не повністю. А отак завів трактора, то есть я геть знімав ось цього шланга зняв, ось подача. Дивлюся, шестерні крутяться. Шестерні крутяться, все нормально.
Но тільки даєш газу, газу даєш, соответственно, отут ця шестерня починає вращатись, крутитися швидше. І воно проскальзує тоді, як даєш різко газу, отут воно проскальзує на шліцах. Коротше, на малих оборотах воно його зацепляє, ще масло ганяє, але тільки чуть-чуть даєш більші оберти, все. Автоматично тиску немає і, звісно, руль крутитися не буде. Від того я купив дозатора, попав 4 тисячі за нього віддав. За того дозатора. Зараз треба ж поміняти оцю шестерню. Воно не так там дорого, та шестерня, як зараз її подзвонив, тут у магазині немає її. Це ж її 2 дня зараз ждати, а то й 3, поки приїде. В итоге поміняти ту шестерню і ще ж, тут вже ці шліци злизало, мабуть, прийдеться ж міняти всього як воно. Правильно, мабуть, весь НШ ж треба поміняти. Бо як зараз поставлю там нову шестерню і поставлю ці наполовину збиті шліци, то воно його далі розіб'є. Ну а цю нема смисла, мабуть, ставити, бо ну, він вже не робив в мене практично, там вже всередині ті шестерні, коротше, стерті. Получається, що купив дозатора, який робочий, буде на заміну. От, і прийдеться купити ще, мабуть, НШ, бо ці шліци. Хіба може міняється сама оця шестерня, зараз буду дивитися. От. То закажу, може, тільки оцю шестерню з валиком. Ну і поміняти треба ця шестерня, що тут йде всередині привод. Отак я, коротше, вилітаю на пару днів з роботи і ще й попадаю трошки на гроші. Отак я це я саме. Я ж кажу, що різко перестав руль крутитися. Важко, так як заклинуло, але що мене в заблуждення завело, то що масло текло, ну то есть открутив шланга, я ж, коротше, я розказував. А по суті воно давлення не давало. Ну, це таке.